І далі на цю сцену виходить Ді Маста під ваші оплески. Привітайте його!
А як мене чути, добре? Прекрасно, прекрасно. <clears throat> Можу? Десь в центрах, де централ, щоб ти мав місце попрацювати і послемити. На руїнах після вечора утопії вкраду твоє серце, злодія, вкрадеш мою душу, мусиш. Хуєсосити вірші поетів, що прийшли сюди читати, пити кохве, розважати, але поети більше не розважають, поети скучні, душні і нетрушні, більше не б'ють по ноздрях, не сплять під мостами, поети домашні вазони, підлийте мама, а що не надо, в гротески падай, а хто ти завтра, лиш чесна падаль, дурити серце, вбивати душу, ховати сенси від ваших вушок, як сніг какахи. Весна покаже, де все, що втратив, тебе чекає. Інколи мені здається, що я підар. Ріс дебілом. Інколи мені здається, що я підар. Ріс дебілом, творив хуйню. От сижу і думаю, на носі квітень, час хуярить, а я за ним мчу. Не створив сім'ю, не наробив дітей. Що ти, габела, про що твій день? Любиш рево, хмель пиво, пейн. Шведи робили нам звук під shame. Бачу, весна вже ганяє гормони. Варшавські парочки, квіти, любов. Танці під дощиком, мокрі лавочки, з неї тече. Бажання не кров, з нього знімає сорочку білу. Червоний бинт лиш в кіно вночі. Третя ночі, зганяємо за пивом. Третя ночі, спускаємось ми в різні місця, по різних причинах. Може, я підар, що тут, а не там. В кожного там, зараз людина, в кожного тут залишився храм.